Привіт, друзі! Ну що ж, якщо ви не чули, то в Польщі вчора розглядали всі поправки, які будуть стосуватися українських біженців на території Польщі або ж всіх українців, які будуть приїжджати ще до Польщі на даний момент і, звісно ж, будуть тут залишатися. Тому що всі ми пам'ятаємо, невідома зараз ситуація, коли точно вже можна буде подаватися на карти побиту для українців, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але одне, друзі, я можу вам сказати вже напевно та точно, що дев'ять місяців від моменту в'їзду вже давно не рахується. Цієї цифри просто не існує. І всі ті, що зараз заїдуть до Польщі, скоріш за все, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, будуть мати можливість подаватися на карту побиту від першого квітня. Але увага, друзі, мова навіть зовсім не про це. Прошу вас поділитися цією інформацією, обов'язково втиснути вподобайку цьому відео для просування його на просторах Ютубу. Тому що, друзі, ви вже чули частково, що польський уряд готує такі зміни для українців, які сюди будуть приїжджати, що кожен українець до тридцяти днів повинен буде оформити песель зі статусом У К Р, який буде надавати вам допомогу, це п'ятсот плюс, якщо ви маєте дітей, та триста злотих, це одноразова допомога. І, звісно ж, друзі, в яких випадках статус У К Р можуть анулювати? В двох випадках, друзі, якщо система просто помилково у вас його забере, та у тому випадку, якщо ви будете перебувати за межами Польщі понад тридцять днів. Звісно ж, друзі, пам'ятаємо, що песель зі статусом У К Р, а точніше сам статус У К Р, можна повернути. Також, друзі, ви отримаєте можливість після оформлення песелю зі статусом У К Р додатково отримати профіль зауфаний. Що таке, друзі, профіль зауфаний, у мене досить часто питають. Але я не розумію, чому ви не можете в Гуглі почитати. Але якщо коротко, це такий профіль, за допомогою якого ви можете зареєструватися на багатьох державних сервісах, таких як, наприклад, Ужонд Скарбовий чи ЗУС, або ж М-обиватель, де ви можете встановити собі довідку Дія П Л, за допомогою якої будете, ну, напевно, безкінечно перетинати державний кордон між Польщею та Україною та іншими кордонами не тільки Європейського Союзу та Шенгенської зони. І, звісно ж, легко та безперешкодно повертатися до Польщі, якщо за кордоном ви перебуватимете не більше як тридцять днів. Ще раз підкреслюю, що на карти побиту швидше за все, на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що можна буде подаватися вже від першого квітня. Ці зміни, друзі, про які я тільки що розказав відносно песеля зі статусом У К Р, увійдуть в життя від першого березня. І кожен українець, який в'їжджатиме від першого березня до Польщі, буде зобов'язаний отримати песель зі статусом У К Р, якщо він тут буде постійно перебувати. Звісно ж, до тридцяти днів у нього буде така можливість, щоб його зробити. Відповідальність, друзі, яка буде за те, що ви його не зробите, поки що ніде не прописана, але я обов'язково про це вам розповім, тому підпишіться на канал, щоб це не пропустити. Як я вже вас і просив, поділіться цим відео з іншими, тому що Багато чого я вам сказав, і це все повинно увійти в життя від першого березня, тому це корисна інформація, яка заслуговує на вподобайку та репост. На сьогодні у мене все, друзі. Тримаємося і ще побачимося.